Більшість собак час від часу їдять траву. Це не завжди шкідливо. Ризики залежать від того, де і яку саме траву вони їдять. Тут можна виокремити декілька причин. Перше. Отруєння хімікатами. Це найпоширеніша та найнебезпечніша причина. Газони, парки та клумби дуже часто обробляються пестицидами, гербіцидами чи добривами. Друге. Проблеми з шлунком внаслідок надмірного поїдання трави. Тут не все так просто. Часто собака їсть траву, бо вже відчуває нудоту. Тобто в цьому випадку поїдання трави може бути симптомом гастриту. Третє. Трава – це інородне тіло, а значить, вона може подразнювати слизову оболонку стравоходу або шлунка. Четверте. Трава може бути забруднена не тільки хімією, а і яйцями гельмінтів або вірусами. П'яте. Отруйні рослини. Не всі рослини безпечні. А ваші тварини люблять траву? Напишіть в коментарі.